Майже тисячі переселенцям, котрі мають психічні розлади, надали допомогу в обласному медичному спеціалізованому центрі від початку повномасштабного вторгнення.
Перші переселенці у нас з'явилися, це було четверте березня. До нас приїхав, ну, можна так сказати, колона автобусів. Це були переселенці з Київської області, з-під Бучі ще якісь ліку-, ще одна психіатрична лікарня, які до нас привезли двісті шістдесят людей. Із них одинадцять чоловік було лежачих.
Їх психічний стан.
Наближений до критичного. Лікарі і медсестри, які супроводжували цих пацієнтів, вони розповідали про те, що вони тікали від кадировців. Ну, а пацієнти, на жаль, були перезбуджені.
Оксана Золкіна працювала лікаркою-терапевтом у Луганській області. До Житомира переселилася у червні.
Ми вже двічі переселенці. Ми в чотирнадцятому році переїхали з Луганської області до Донецької області, тому у нас вже є якийсь досвід, ну, ведення військових дій. Сюди ми приїхали у в червні місяці. І з першого липня я вже працюю у цій лікарні.
За три місяці роботи лікарка надала консультацію майже ста пацієнтам-переселенцям.
Було дуже багато людей похилого віку. Вони дуже важко перенесли це, цю ситуацію, бо ну, що таке, якщо людина жила в одному місці п'ятдесят-шістдесят років, і потім її зірвали, вона приїхала сюди, немає навіть, ну, елементарних речей, до яких людина звикла. Тому як би, в такому стані на психічні захворювання ще налаштоване, оце ось накладується така ситуація не дуже благоприятна.
Що їм треба не тільки медична допомога, їм треба і матеріальна, і соціальна, і психологічна. Тобто тут ми як заклад уже працюємо трошки так розширення. До нас звертаються по направленню ВІЛ-інфекції, таких більше ста на сьогоднішній момент. До нас звертаються наркозалежні переселенці, також ми їх ставимо на замісну терапію. І всі переселенці, які, власне, звертаються в заклад і по алкогольній залежності, по наркотичній, і по, по психічній, то без виключення всім надається допомога. Стаціонар, стаціонар, амбулаторно, значить амбулаторно.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.